Започатковуємо алею нескорених в парку імені Шевченка. І зараз в рамках проєкту «Мільйон дерев життя» ми також сьогодні висадимо, перша, в нас сьогодні буде перший такий етап, висадимо сьогодні магнолії. Ця акція буде продовжена, тому будемо її садити гуртом, разом. І я щиро вірю в те, що коли ми будемо робити наступні акції щодо поповнення нашої алеї незламних, то більшість тих, кого ми чекаємо, і нехай всі, вони вже будуть вдома. І е, до акції долучаються всі родини, ті, хто дочекався, ті, хто чекає. І ми розуміємо, що такі ініціативи, вони дуже важливі. Вони матимуть дійсно в майбутньому своє продовження, тому що наступні покоління мають пам'ятати, якою ціною виборюється незалежність України, якою ціною сьогодні тисячі родин щосекундно, щоденно вичікують, очікують, вимолюють отой довгожданий дзвінок або стукіт в двері, щоб почути голос найріднішої людини.
Наші захисники та захисниці, вони мають силу, мають мужність посміхатися. Вони дуже сильно раді, що вони нарешті на волі. Вони дуже сильно раді нас бачити і дуже вдячні за підтримку, вдячні за те, що ми своєю енергією їх підтримуємо там, не даємо ні зламатися, не даємо ні права впасти духом морально.
Всі, хто повернувся, кажуть: вірте, вірте, вони це відчувають. Як? Ну, невідомо, але вони це відчувають. Тому ми повинні вірити. Вже за цих одинадцять місяців я нам всім бажаю перемоги. Перемоги, бо коли буде перемога, то, напевне, всі повернуться додому. Ми мусимо триматися, і сьогодні ця ідея з деревами, це просто, ну, вона так надихнула. Я собі вже кожного дня думала, як ми будемо гуляти в парку з Поліною, з Віталіком. Я буду казати, що це дерево я садила, а це ми тут всі були, а це там тої син, а це того чоловік, а це ми вас так чекали. Тому я думаю, що це дуже класно, дуже крута ідея. Я дуже дякую і Лесі, і всім волонтерам за те, що нам допомагають. І сподіваємося, що одного разу ми зберемося вже не тут, а там під магноліями на каву всі разом.
Поверніть героїв додому!
Ця ініціатива стартувала в дві тисячі двадцятому році в місті Хмельницькому за підтримки міського голови. І вже три роки ми висаджуємо дерева не тільки в місті Хмельницькому чи в Україні, ми висаджуємо в ста сорока одній країні світу. І нашими власними зусиллями було висаджено вже більше тридцяти п'яти мільйонів дерев. Цього року весняна висадка проходить в рамках акції проекту «Один мільйон дерев життя». І ми плануємо за один день висадити дійсно один мільйон. Хоча вважаю, що буде більше таких дерев по заявках. Ця акція присвячена нашому миру, нашій перемозі, тому що дерево життя – це символ того, що ми є незламні, нескорені, непереможні. І дерево – це наше майбутнє. Сьогодні ми висаджуємо алею магнолій, алею нескорених. Вона присвячується тим хлопцям і дівчатам, які ще на сьогодні в полоні. І цю алею висаджують їхні родини, їхні близькі люди, які долучилися і підтримали цю акцію. Це дуже символічно, тому що ми віримо, що кожної весни, коли буде зацвітати дерево, це дерево буде зацвітати в мирній Україні і що всі хлопці і дівчата повернуться.
Слава Україні! Героям слава!